Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаїв навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою, сином і стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела, до п'яного дяка в науку. І ти сказала: учися, серденько, колись з нас будуть люди. А я повірив і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, щирий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше, слава, а слава заповідь моя.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині під тую калину, Прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
І золотої, і дорогої, мені щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій рядині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на всім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то удадуть у москалі.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, неволі плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись, мені однаково, чи буду той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її украденої збудять. Ох, не однаково мені.